Держава забрала у деяких олігархів їхні улюблені іграшки – підприємства.
Он полностью неадекватен, полностью сошел с ума.
Одразу п'ять стратегічних підприємств примусово відчужуються на користь держави для потреб воєнного часу. І що з того, скажете ви, після такого рішення олігархи все одно не пропадуть?
А?
Воно то так, але що буде з працівниками цих підприємств, які підприємства на черзі, та й як це може вдарити по звичайних платниках податків? Відповіді на ці питання ви дізнаєтесь у цьому відео. А це канал ПравоLaw, все про ваші права та обов'язки, і з вами адвокат Ярослав Тирсін. Готові праволови? Тоді починаємо. На виконання рішення засідання Ставки Верховного Головнокомандувача у зв'язку з військовою необхідністю, відповідно до закону України про передачу, примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану, шостого листопада дві тисячі двадцять другого року відбулося примусове відчуження у власність держави акцій п'яти стратегічно важливих підприємств. Перше підприємство – «Укрнафта». Це дітище Коломойського, компаніям якого в «Укрнафті» належать близько сорока двох відсотків акцій. Друге підприємство – «Укртатнафта». Ігор Коломойський спільно з Геннадієм Боголюбовим володіють близько шістдесяти відсотків акцій цієї компанії. Ключовим активом «Укртатнафти» є Кременчуцький нафтопереробний завод. Наступна компанія «Мотор Січ». Ключова особа компанії В'ячеслав Богуслаєв, у розпорядженні якого був пакет акцій більше п'ятдесяти відсотків. Нагадаю, що Богуслаєву зараз оголошено підозру за колабораціонізм та пособництво державі-агресору. Дане підприємство є чудовим активом, адже є однією з провідних у світі корпорацій з розробки, виробництва, ремонту та сервісного обслуговування авіаційних газотурбінних двигунів для літаків та вертольотів. Четверта компанія «АвтоКрАЗ». Вона входить в групу «Фінанси та кредит» Костянтина Жеваго. Підприємство займається виготовленням великовантажних автомобілів. А сам Жеваго ще з дві тисячі двадцять першого року знаходиться у міжнародному розшуку по справі щодо розтрати ста тринадцяти мільйонів доларів. І наостанок ПРАТ «Запоріжтрансформатор». Підприємство «Банкрут», яке виробляє трансформаторне та реакторне обладнання. Його власником є Костянтин Григоришин. Все б нічого, але боргів у підприємства на десять мільярдів гривень. Хто буде розраховуватися за них – питання риторичне. Як бачимо, квінтет олігархів зібрався ще той. Але перейдемо до рішення про вилучення. Вилучення акцій набули статусу військового майна. Їх управління передано Міністерству оборони України. Після завершення воєнного стану, відповідно до вимог закону, вказані акції будуть або повернені власникам, або відшкодовано їх вартість. Думаю, що після закінчення війни ми побачимо багатомільйонні судові позови до держави від колишніх власників акцій, якщо їм не повернуть майно.
Як приклад, націоналізація ПриватБанку, по якій десятки позовів розглядаються і понині. Якщо ж позовів не буде, то тягар компенсації власникам за це вилучення ляже на бюджет та платників податків. Якщо говорити про пересічних громадян, які є міноритарними власниками акцій, то думаю, що нічого хорошого для них теж не буде. Максимум – примусовий викуп їхніх акцій по завершенні війни за ціною, яка буде вигідна державі. Або ж пряма дорога до суду і довгі роки судових баталій, які, скоріше за все, закінчуватимуться в Європейському суді з прав людини. На що розраховувати працівникам даних підприємств? Пропоную послухати пряму мову прем'єр-міністра.
Ці підприємства мають працювати двадцять чотири на сім для потреб оборони держави. Ми говоримо про переведення економіки на військові рейки, це один, одна з частин цієї стратегії. Відповідно, ці підприємства, які працюють, продовжать працювати. Хочу запевнити колективи працюючих підприємств в тому, що жодних змін в роботі підприємств не відбудеться, лише буде більше замовлень, буде більше гарантій від держави стосовно роботи і виробництва вашої продукції. Стосовно тих підприємств, які не працювали на сьогоднішній день, ми потребуємо продукції цих підприємств, вони, робота цих підприємств буде відновлена, трудові колективи будуть повертатись до роботи і потенціал, технічний потенціал цих підприємств буде використовуватись абсолютно повністю з точки зору, повторю, інтеграції в економіку на військових рейках і замовлень держави, виробництва. Тому колективи можуть працювати себе впевнено з точки зору забезпечення роботи. Дякую.
Гаразд, із цим наче розібрались. Але кому з олігархів потрібно приготуватись, адже президент анонсував подібні вилучення і на майбутнє.
Ничего себе.
Мені чомусь на думку спадає теперішня опозиція зі своїми різноманітними заводами. Вилучати однозначно є що.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Мені все одно.
Якщо підсумувати, то з одного боку в умовах воєнного часу такі вилучення є доцільними, адже вони працюватимуть на сектор оборони та безпеки, з цим посперечатись важко. Однак довгострокові наслідки для бюджету, громадян та бізнесу передбачити складно через, скажімо так, кострубатість у прийнятті рішень. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.